Аби в підлітковому віці відчути себе олімпійцями, потрібно не так вже й багато – бути більш-менш натренованим, аби задишка не з'являлась під час бігу, та вчитись у школі. Адже для таких змагань запрошуються лише школярі. Звичайно, в школах є відбір найкращих спортсменів, як і усюди. Цього року вже вчетверте набір проводився для змагань «Олімпійське лелеченя» серед учнів 5 і 6 класів. Цього разу за звання найкращих боролись найспортивніші учні Макіївки, Горлівки, Волновахи, Артемівська та Красноармійська.
Это Волновахская общеобразовательная школа номер 3. Эти дети участвовали в отборочных зональных соревнованиях, которые проходили на базе спортивного оздоровительного комплекса «Локомотив» в нашем городе, и выбороли первое место в зональных соревнованиях, и поэтому принимают участие в областных. Мы первый раз участвуем в областных соревнованиях, но мы хорошо готовились и очень надеемся на победу. Поэтому участвовать будем во всех конкурсах и будем надеяться, что фортуна будет на нашей стороне.
Тут очень хорошие будут призы, подарки. Дети всегда это любят. Во-вторых, это призовое место получает путевку. Жалко, что у нас сейчас нету Артека, хотя это очень хорошая сказка для детей. Но я думаю, что Одесса будет не хуже для Артека, поэтому тот, кто будет победителем, он попадет в этот детский оздоровительный центр. Второе, третье место тоже дети получат хорошие подарки. Это бесплатная поездка сюда, в Донецк, на цирковое представление или дельфинарий.
До речі, різновидів змагань того дня було дуже багато. А от розпочалась боротьба за чемпіонство парадом команд і, звичайно, запаленням олімпійського вогню. Якщо ти цікавишся спортом, то маєш знати історію олімпійського вогню. Сьогодні є традиція запалювати його тільки в тому місті, де проходять змагання. Запалити такий вогонь – велика честь для спортсмена. Зазвичай це роблять найвідоміші. Але до того, як вогонь дійде до країни, в якій проводяться змагання, його розпалюють на батьківщині Олімпійських ігор – Греції. Раніше це робили верховні жриці, а тепер актриси, які їх зображають. І лише після цього, через кілька місяців, розпочинаються змагання. Змагання для майбутніх олімпійців хоча й не мають такої популярності, як у дорослих спортсменів, але у юних атлетів через це не менше хвилювань. Проте, перш ніж побачити, за що змагаються, пропоную подивитись на інші таланти цих хлопців та дівчат. Та ні, не на ці. І не на ці. А на ті, де спортсмени розказують про свою команду. До речі, завдяки спортивному мистецтву під назвою черлідинг.
Навчитись робити такі трюки, особливо стійки, можна лише в хорошій команді. Адже тут потрібна підтримка сильних та надійних друзів. Про командний дух згадала і шановна гостя заходу, олімпійська призерка.
Они проникнутся вот этой атмосферой, во-первых, сплотятся, потому что это командные соревнования, будут поддерживать друг друга. Это очень полезно.
До речі, зазвичай такі трюки виробляють черлідери. Про черлідинг я розповідала в минулих випусках програми. Ти їх можеш побачити в групі ВКонтакті та на сайті 27 каналу. Згадаю лише те, що черлідинг – це вид мистецтва для підтримки спортивних команд. Це поєднання танцю, спортивної акробатики, гімнастики та інших динамічних видів спорту. Тому не дивно, що вміючи робити такі стійки, юні спортсмени мають чимало спортивних талантів.
Я в волейбол играю. Да.
Играешь в волейбол, а откуда умеешь играть?
Да. Ну, это я так сам учился. Ну, вообще я на цирковой ходил. Это, ну, это годик было. Я, ну, ходил на тренировки, но у меня нет такой возможности, чтобы ездить в Артемовск. Я занимаюсь просто, ну, папа собирает, мы собираемся, играем. А для себя хожу на легкую атлетику и на футбол.
Я занимаюсь легкой атлетикой и еще плаваю немного.
Так, есть, может быть, у тебя образцы для подражания?
Ну, может быть.
Известных людей знаешь?
Да, нашу землячку Ефремову.
Так, почему именно ее выбрала?
Ну, потому что она из моего города и как фанат мой.
От і зараз подивимось, хто як насправді тренувався задля цих змагань. Адже попереду у спортсменів естафети. І перша із них – стрибки з м'ячем, який потрібно тримати між колінами. Зважаючи на те, що м'ячик волейбольний, а стрибати доведеться швидко, думаю, буде дуже кумедно на це подивитись.
Внимание! Марш!
Поки стрибуни змагаються, розкажу вам правила. Перший гравець із м'ячем дострибує до кінця дистанції. Потім чимдуж мчить назад. Передає м'яча наступному члену своєї команди. І так аж поки не закінчаться у команди гравці. Чий останній гравець прибіг першим, той і переміг. Такі естафети часто відбуваються на уроках фізкультури. Думаю, для тебе це не дивина. Однак призи дають лише на змаганнях.
Эти соревнования среди пятых и шестых классов дают возможность вам приобщиться к регулярным занятиям физической культурой и спортом. Не каждый из вас самостоятельно начал заниматься спортом. А вот соревнования эти, мы убеждены в том, что соревнования эти обязательно приведут вас в большой спорт, приведут вас к регулярным занятиям. После этого вы станете красивыми, смелыми, сильными и умными.
Наступна естафета, що має привести тебе до краси, розуму та сили, це біг зі скакалкою. Тут, здавалося б, все просто. Береш скакалку та на бігу перестрибуєш. Однак подивись, скількома способами це можна зробити. Ну все, годі дівчачих забавок, тепер справжній спорт. Так, певно, подумали ті, хто вигадував четверту естафету – водіння м'яча. Тут довелося школярам згадати, як правильно із м'ячиком спілкуватись. Причому дівчатам із баскетбольним, а хлопцям із футбольним. При цьому ще оминаючи фішки, які заздалегідь на полі виставили судді. Однак ця естафета видалась юним спортсменам чи не найпростішою.
Якщо попередня естафета вимагала зосередженості спортсменів та швидкості, то наступна тренувала їх терплячість та зібраність. Адже дівчаткам довелось набивати ракетками повітряні кульки, ще й на швидкість. Ох, і намучились вони із цим завданням. Ці резинові кульки, що ще десяток віків тому бавили тогочасних малюків, зараз, в 21 столітті, приносили стільки клопоту учасницям олімпійського лелеченяти. Щоправда, хлопцям пощастило не більше. Набивати на ходу м'ячик для пінг-понгу – не найвеселіше заняття, хоча збоку виглядає дуже кумедно. Певно, так розважались японці, які, згідно з поширеною версією, і вигадали пінг-понг. Можливо, саме для того, аби відволіктись від приготування та поїдання смачнючих суші. Чим далі заходили змагання, тим більше здавалося, що їх рівень складності підвищується, як в комп'ютерній грі. Давалася взнаки і втома спортсменів. Щоправда, юні олімпійці не здавались, адже всі сюди приїхали заради перемоги. А перемога одна на всіх не буває, хоч і маячить вона усім гарним виблискуванням першого місця. Дуже веселою та динамічною естафетою видалась мені та, що нагадала конкур. Це такі собі подолання перешкод конями. Настільки вправно діти стрибали, що здавалось, ніби у них якась кінська стрибучість прокинулась. Адже завдання у юних спортсменів було непросте. На швидкості подолати спочатку бар'єр, потім просунутись в обруч, потім знову бар'єр і знову обруч. Дорослим таке не під силу. А от цим підліткам без проблем, адже тренуються вони чи не щодня.
То, что у нас не получается, то мы и тренируем каждое занятие.
Что самое сложное?
Так, картошка, раскладывание картошки.
Почему сложно?
Ну, потому что надо четко попасть в крестик, и четко никогда не получается.
Ось такими видались естафети у олімпійських лелеченят 2014 року. В одних на пам'ять лишаться кілька синців та подряпин, а в інших, більш спритних та швидких, кубок, чудові подарунки та поїздка на Одещину до берега теплого Чорного моря.